Привіт, друзі! Сьогодні ви послухаєте цікаву історію про русалоньку Кору та перлину мудрості. Готові? Але, будь ласочка, спочатку підпишіться на канал і поставте вподобайку, якщо вам казочка сподобається. Таким чином багато українських дітей зможуть почути цю казочку. Тобі подобається мандрувати? Але це не завжди можна реалізувати в житті. А може, відправимося у казкову подорож? Отже, вирушаємо у морську подорож. Як гадаєш, кого ми там зустрінемо? Морська подорож починається з ніжного шелесту хвиль, що танцюють під сонячними променями, а дельфіни грайливо вистрибують із води, ніби запрошують до гри. У глибинах можна побачити коралові міста, де мешкають риби, схожі на живі самоцвіти. А ще тут живе морська русалонька Кора, яка вміє лікувати ранки своїм ніжним голосом. А ще вона є хранителькою перлини мудрості. Ця перлина – найважливіший артефакт морських глибин. Якщо його втратити, може статися катастрофа, станеться хаос. А ось одного похмурого дня це таки сталося. Велика зубаста акула викрала цю перлину. Що ж робити? Як повернути головний артефакт моря? На допомогу у складних ситуаціях, як завжди, приходять близькі друзі. Русалонька скликала всіх своїх найкращих друзів – морську зірку, золоту рибку, дельфінчика та морського коника. От друзі почали думати, як повернути перлину мудрості. Вирішили, що потрібно потрапити до печери, де живе акула, і спробувати повернути перлину. Ось вони вже приблизилися до печери, де проживала акула, але заходити всередину моторошно. Морська зіронька почала пускати сонячні зайчики у вікно печери, і до них випливла маленька донечка акули. Вона зацікавлено розглядала компанію друзів і спитала: «А хто ви такі і чого вам треба?» «Я хранителька перлини мудрості, – сказала русалонька Кора, – а це мої друзі». «А у мене немає друзів, – сумно відповіла маленька акула. «Хочеш, ми станемо твоїми друзями?» – запропонувала Кора. «Так», – зраділа маленька акула.
Розкажи нам про себе і свою сім'ю, попросила Кора. І маленька акула розповіла. Моя мама дуже засмучена, тому що захворіла бабуся, а вилікувати її можна лише, якщо знайти універсальні ліки, рецепт яких можна дізнатися від перлини мудрості. Стара чорна каракатиця переконала матусю дістати цю перлину. Матуся дістала її і віддала їй каракатиці. Але бабуся продовжує хворіти, тому матуся дуже сердиться і лютує. Я знаю, як тобі допомогти, відповіла русалонька Кора. Але потрібно повернути перлину. Поговори зі своєю матусею і спитай, як повернути перлину, бо може настати хаос у всьому океані. Тоді я не зможу їй допомогти. Так і вчинили. Маленька акула поговорила з матусею, але перлина була вже в каракатиці. Матуся акула бідкалася, що каракатиця надурила її і не допомогла вилікувати бабусю. Вона щиро вибачилася і шкодувала про свій вчинок. Тоді русалонька заспівала і вилікувала бабусю своїм чарівним голосом. Треба було знайти логово злої чаклунки. Матуся акула підказала, як знайти нору каракатиці. От друзі і відправилися на пошуки каракатиці та перлини, яка була тепер у неї. Вона була зла чаклунка і хотіла завдати якомога більше шкоди всім мешканцям океану. Вона завжди вигадувала різноманітні пакості та сварки між жителями океану. Це приносило їй неабияке задоволення та втіху. Русалонька з друзями приблизились до нори каракатиці, але вона випустила чорнило, яке заполонило весь простір, і вхід в нору було втрачено. Що ж робити далі? На допомогу прийшла золота рибка. Своїм чарівним сяйвом вона пробила темінь, і друзі знайшли вхід у нору каракатиці. Але каракатиця не хотіла віддавати перлину. Вона сказала, що загадає загадки друзям. Якщо вони не відгадають, тоді перлину назавжди буде втрачено. Як гадаєш, справляться друзі з цим випробуванням? Ось перша загадка. Що спільного є в секунді, хвилині та годині, але немає в добі?
Русалонька, трішки подумавши, відповіла: "Літера Н". Правильно. Ось друга загадка. Що можна почути, але не можна побачити? Знову замислившись на хвильку, Кора відповіла: "Голос, шум або вітер". Правильно. І ще одна загадка. Як можна кинути м'яч так, щоб він повернувся до вас, не вдаряючись об що-небудь? Русалонька знову, подумавши хвильку, відповіла: "Кинути його вгору". Правильно, але я все рівно не віддам вам перлину і нічого ви мені не зробите. Русалонька засмутилася, але друзі вже відправили морського коника за допомогою батьком русалоньки, морським володарем. Русалонька розповіла про злу відьму своєму батькові, морському цареві. Він дуже розгнівався, звелів спіймати каракатицю і закрити її на деякий час у підводній башті, щоб вона не могла шкодити мешканцям моря. І ще морський цар загадав, щоб каракатиця винайшла ліки від усіх хвороб, замість того, щоб пакостити. Так, за підтримки друзів та з допомогою вміння переконувати, русалонька Кора повернула перлину мудрості до морського храму, знайшла нових друзів та з допомогою татка переконала злу чаклунку стати доброю лікаркою-знахаркою, яка допомагала всім мешканцям океану, якщо хтось з них занедужав. Сподобалась казочка? Тоді, будь ласочка, не забудь натиснути вподобайку і підписатися. Таким чином багато українських дітей зможуть також почути цю казочку. Бувай!